Доброго дня, маленькі і великі дітки! Я Оксана Дуплій, і сьогодні продовжу знайомити вас зі своєю творчістю. Мощуйтесь зручненько, можете навіть заплющити очі. Кактуси. Здається, що жили вони вічність. Велика кругла кактусиха і високий огрядний кактус. Та їм було лише три роки. Живуть разом у низенькому квадратному вазоні на телевізорі. За цю трирічну вічність їхнє помешкання заповнилось маленькими і не дуже кактусенятами. Їх було так багато, що найменшенькі росли навіть на мамі й татові. Хто був старше, намагалися спустити свої корінці на землю. Деякі вже встигли завести і своїх діток. Люди дивувались. Здавалось, так багато кактусів не може рости на такому клаптику землі. А ці росли. І росли так щільно, що їх колючки перепліталися. Знаєте, зазвичай, та навіть не зазвичай, а завжди рослини холодні, а кактуси ще й колючі. А ці були м'які і теплі. Мабуть, щасливі. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте пальчик догори, мені буде дуже приємно. Додавайте собі це відео і розповідайте друзям про нього. А також, хто хотів би побачити ці кактуси насправді, як вони росли, ось тут вискочить відео, або воно буде в описі під цим. Натискайте і побачите. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей!